Привіт, привіт, привіт! У нас сьогодні розпаковка. Валентинчик приніс мені подарунок. Замовила я на розетці парогенератор TEFAL. Значить, доставка була здійснена на заправку ВОГ. Близько біля мене, зручно, швидко. Давно мріяла про таку штуку, зараз все детально покажу. Так, ось тут у нас збоку видаткова накладна праска з парогенератором TEFAL Express Compact S V сімдесят один дванадцять. Ось видаткова накладна. Опа! Так, що у нас тут? Тиск п'ять і дев'ять бар, значить, постійна подача пару це сто двадцять грам на хвилину, паровий удар триста шістдесят грамів на хвилину. Значить, що у нас тут? Ну, це з того, що я тут можу розуміти. Захист від накипу. От, що я тут ще читала. Ну, все інше зараз, може, щось і знайду. А, ємкість одна ціла сім десятих літра. Автовимкнення. Це я читаю, що згори написано. Так, відкриваємо мою красотку. Так, як би акуратно показувати. Що ми тут маємо? Маємо інструкцію. Інструкція по техніці є українська. Інструкція з техніки безпеки. Чудово. Книженці. Далі. International Guarantee. Guide. Це по використанню. Я почитаю, бо в мене вперше. Це ж серйозний, серйозний апарат, треба з розумінням до нього підходити. Так, не ясно, що це було. Що, красавчик, виходить? Отак от.
Коробка в сторону. Пише, що чотири з лишнім кілограми. Так, боковушки знімаємо. Тут ще така штучка. Перевертаємо мого дружочка. Мого дружочка. Можна ближче трошки. Так, все в целофаночці. Ну що, мій дружочок? Ого. А, тут якісь... Ого, як магнітики чи що? Так, от ось утюжок окремо. Целофаночка. Мій ти красавчик. От. Красунчик мій. Тут трохи є якісь прилиптості, а тут тут пошкрябано. От, дивіться, видно пошкрябано от потертості. Угу. Раз. Тепер бачочок. Раз, Тефаль, еко, вимкнення, антикальк. Так, на носику наклеєно ще целофаночку. От, написано ікс ель один і сім літри. Видно, да? Так. І шнурочок. Ну, от, власне кажучи, і все максимально один і сім літра. Ну, що з цього, це дійсно, що я тут бачу потертості і ось цю пошкрябину. Ну, не знаю. Будемо розмовляти з розеткою. Дякую всім за увагу. До наступної розпаковки.